Чомусь я дуже переймалася, що не знайду той автобус у Стоунхендж, але знайшла. Стоунхендж знаходиться біля містечка Солсбері. Одразу на вокзалі є точка збору, де зупиняються автобуси. Купити тур можна онлайн або у водія автобуса. Все дуже зручно. Це чоловік, поховання якого знайшли тут біля Стоунхенджу, і відтворили його зовнішність. Це етапи так, як виглядав Стоунхендж в різні періоди. Тобто це було повне коло. Ми бачимо Стоунхендж вже напівзруйнованим, камені деякі впали. Це така фотовиставка. Фотографії зроблені в різні періоди, коли ще можна було торкатися каменів, заходити в коло Стоунхенджа до того періоду, як пам'ятку законсервували та закрили. У 1978 році закрили Стоунхендж для всіх, тобто люди можуть тільки поруч ходити, дивитися, але два рази на рік можна підходити до каменів і є ще спеціальні екскурсії, які роблять, на них треба заздалегідь записуватися, і все ж таки можна зайти в Стоунхендж, але пам'ятка ця, вона продовжує, камені продовжують просідати, руйнуватися, і тому, щоб зберігти Стоунхендж, його закрили, і можна тільки оченятами подивитися на нього здалеку. Але це теж приємно. Це реконструкція, як камені доставляли в Стоунхендж, використовували отакі сани, люди тягнули ці камені на місце. І це така невеличка реконструкція селища біля Стоунхенджу, тому що Стоунхендж – це місце паломництва, і люди постійно там поруч не проживали.
А ось і красень Стоунхендж. До нього можна підійти пішки або трошки проїхатися автобусом. Було прохолодно, тому я вирішила проїхатись. Якщо роздивитися, біля Стоунхенджу нічого немає, ніяких поселень тут не було. Каменів спочатку теж не було. Було величезне коло, яке люди виривали оленячими рогами, тому що з металом тоді ще люди не працювали. Це було 3000 років до нашої ери. Туди в це коло складали крейду, всі ці роги, воно було білим, там були стовпи і невідомо, вони були кам'яні або дерев'яні. Це лицьова частина Стоунхенджу. Камені з'явилися 2500 років до нашої ери. Також вони переставлялися. Стоунхендж не виглядав спочатку так, як ми його бачимо. Тут можна роздивитися камені трошки ближче, але це задня частина Стоунхенджу, і камені тут не так оброблені, як з лицьової частини, тому що ця частина, вона не була така важлива для людей. Передня частина, камені там більш гладенькі. Основна теорія, що люди тут збиралися два рази на рік, взимку та влітку, коли було сонцестояння, і проводили тут обряди. Стоунхендж – це лікувальне місце сили. В центрі кола лежать блакитні камені, які знамениті саме цим. Їх привозили з Уельсу. Уельс не так близько до цього місця, а також це грандіозна інженерна споруда того часу. Також за Стоунхенджем можна прям звіряти календар. Сонце проходить прямо по центру між каменями два рази на рік в період сонцестояння. Я відчула це місце повністю, воно дуже кайфове. А це я повернулася у Солсбері, трошки в мене є часу, щоб прогулятися містом і сходити в собор. Це вже на підході в собор. Дуже красива архітектура. В цьому соборі знімали багато сцен з Гаррі Поттера. І якось я по багатьом містам, там, де знімали Гаррі Поттера, так інтуїтивно сходила.
Ти купуєш квиток і можеш приходити сюди цілий рік по цьому квитку. Це старовинний годинник, який працює до сих пір. Така конструкція незвична.
It is designed to tell the vicars when the next service is. So it depends on the time of the year as to how long the day is. So it's not just 24 hours, it's when is the next service. Those are because as the rain comes through, if it was 6 or 7 hours.
Ця ваночка, де хрестять дітей. Взагалі неймовірна архітектура в цьому соборі. Прям дуже красивий. Ну, звичайно, тут поховані видатні діячі, в основному різні монахи. Тут є їх могили або якихось видатних людей того періоду. Так от вони розкладені вздовж доріжок. Це частина, де знаходиться орган та співає хор у соборі. Можу сказати, що вітражі та внутрішні дворики – це мої <laughs> найулюбленіші місця, і саме через них я ходжу у ці собори. Ну, по-перше, архітектура неймовірна, є на що подивитися.
Це місце, де освячують молодих хористів, он як натерли в камені дірку їхніми головами. І ще одна моя страсть – це оці внутрішні дворики. Ну, це, я не знаю. Я можу стояти тут і дивитися на це вічно. Тут знаходиться Хартія вольностей або Магна Карта, яка вважається першою конституцією, яка обмежила права короля. В цьому соборі найвищий у Великій Британії шпиль, який висотою 123 метри. Це така ринкова площа містечка Солсбері, дуже така мальовнича.
They were in there. This lady says, "Can I help you?" And I said, "No, I'm looking for our husband." And she goes, "Oh, I can't help you." And as soon as I
Можу сказати, що поїздка у Стоунхендж включає в себе гарне містечко Солсбері, його дуже знаменитий кафедральний собор. Також можна з'їхати в Старий Сарум, це стародавнє місто, і сам Стоунхендж. Можу сказати, що за один день ви цілком повністю справитесь з цією екскурсією. Дуже класно. Ще одна моя пристрасть – це знаходити такі кладовища стародавні біля церков. Дуже мені тут подобається в таких місцях. І мій день закінчився, я рухаюсь додому.